Вітаю вас на каналі Городній Релакс. Сьогодні я вирішила все ж таки зробити порядок з томатиками. От подивіться, є такі помідорки, які в'яжуть без пропусків. Вони в'яжуть, цвітуть, в'яжуть. Я, звичайно, їх лишаю і нічого не роблю, їх не обрізаю, хай собі ростуть. Листочки, дякувати Богові, от подивіться, всі зелені, і на верхівці, і знизу. Тобто з цим проблеми нема. Але є такі сорти, в яких дуже багато кистей погоріло. І на вершечку вони також пробують щось ще цвісти, але воно той цвіт якийсь уже такий неефективний. І тому є такі сорти, які навіть і високорослі, але я їх обстригаю над третім листочком, над зав'язаними кистями, і хай наливаються ті, що є. От, наприклад, так як з ламбадою. Інколи у мене бувало таке, що вони ще випускали десь пасинок, хоча пасинки вже всі прибрані. І до осені вони давали ще собі додатковий урожай. Яка помідорка захоче це зробити, то, звичайно, я їм дам таку можливість. Але з усіма іншими я поступаю отак, тому у них тепер з'являється трошки більше простору, трошки більше сонечка, і хай наливаються. Друзі, дивіться, який тут ще є чудовий сорт. Треба буде провести дегустацію, називається довгий салатний. Він такий, такі сливочки в нього тверденькі. І навіть оці, що стиглі, вони такі тверді. Тому я думаю, що він буде такий лежкий сорт. І подивіться, ось в мене є ще один його кущик. У нього така особливість, що листочки дуже такі, вони прості, але такі дуже-дуже, бачите, так якби листочок у листочку. І за них не видно плодів, але як їх пробрати, то плоди є всюди. І він в'яже собі без пропусків до самої верхівки. Ось так, тому я йду зараз займатися цією роботою. Пообрізаю те, що лишнє. Тоді позбираю, які є стиглі. Дивіться, який рудий апельсин красивий. Ну, це дуже красивий сорт. І красивий, і смачний. Надзвичайно, подивіться, які тут плоди треба буде зібрати. І зібрати насіннячко. І я покажу вам, друзі, як я збираю насіння. Я думаю, що всі вже це знають, всі це роблять, але спочатку зроблю порядок в тепличці, оскільки треба буде зробити ще порядок на грядці. Там чекають мене такі самі маніпуляції. Отже, друзі, трішечки часу Десь до годинки і тепличка готова. Зараз я вам покажу коротенько по своїх сортах, що тут росте. Ну, правда, що зелене, що поспіло, тому що ті, що стиглі, я зніму на насіння, полию гарну тепличку і хай ростуть. Бачите, на деяких я лишила верхівки, на деяких я обстригла майже, майже все, лишила тільки, щоб достигали плоди. Ну, отже, почнемо з цього боку. І нас тут зустрічає тюльпан фестивальний. Ну, красивий сорт, нема що казати. Я взагалі дуже люблю тюльпани, і рожевий, і взагалі. Ось дивіться, він скинув багато плодів, але на кожному проміжку у нього є по одному-два плодики. Бачите? І на самій верхівці він ще цвіте. Ну, ось такий. Наступний сорт — це в мене чері, і це є сонячні зайчики. Подивіться, які тут складні кисті. Ось подивіться. Він також в'язав на всьому проміжку. Я пообрізала верхівки, тому що вони ще там цвіли і вже були зав'язані по декілька плодів, але вони вперлися у верх теплички, і мені це було зовсім незручно. Отут у мене росте один сорт рожевий ізюм. Дивіться, в нього теж отакі складні китиці. Отакі вони, бачите? Оце є одна китичка. І він наливає отакі помідорки, коктейльні рожевого кольору. Я цей сорт вирощую не вперше, в нього така ніжна шкірка і дуже смачний він на смак. Тому він завжди є, час від часу я його поновлюю. Отам у кутку вже залишки лишилися від гулівера. Декілька помідор, решта все я зняла, бо вони були стиглі. Ну і там на задньому плані є сорт сонця. Він дуже цікавий помідор. Такого присмаку троянди більше нема ні в якому сорті, як у ньому. Ну, єдине, що у нього дуже така щільна і тверда шкірка. Ну, але, можливо, для того, щоб він трішки довше полежав, можливо, це і добре. Тут у мене йдуть томатні гноми. Це є вишня Мобі. Я вже вам показувала його. Ну, але я вже зняла дуже багато плодів. І зараз він стигне. Пообрізала також дуже багато. Ось там у мене гном пурпурний серцеїд, до речі, впав один плід, не зовсім стиглий. Ну, але це така історія. За ним іде варата. Ну, чекала я від цих томатів чогось більшого, ну, але є, які є. Дуже мені сподобався сорт Витязь. Подивіться, які тут красивенні сорт плоди, які вони такі червоного кольору, дуже гарні. Ну, Витязь мені дуже сподобався, він і низький, але дуже гарний. Отут гном Вендиго місяць. Він був посаджений, оскільки я насіння отримала дуже пізно, найпізніше.
Але він встиг нав'язати, ну і в'яже до самої верхівки, бачите, і ще цвіте і в'яже. На ньому плоди є. За ним іде Бендиго Роуз. Він уже стигне і наливає плоди, теж дуже врожайні. Ну, гноми, я так зрозуміла, вони є дуже врожайні сорти. І є ще один гном з цієї серії, це Бендиго Роуз. Бендиго місяць жовтий, Бендиго дроп червоний і Бендиго Роуз рожевий. Отак. Там на задньому плані бочата. Вона ще не стигне, там починають трошки вже паліти. Ну, мені дуже хотіло цього сорту, це отакі величезні сливи, а сам томат невисокий. Ну, мені сподобався. Цукрова голова – це взагалі знахідка. Я думаю, що вона назавжди поселиться у мене на моїй тепличних грядках. Це просто що смак, що вигляд. Ну, просто бомба. Отут охтирський у мене росте. Я дуже хотіла цього помідора, але чомусь він не є дуже такий по загруженості рясний. І мені попався, напевно, якийсь пересорт, бо тут два кущики. Один вийшов круглий, а один така сливочка. Бачите? Ну, але оце я не знаю, що це за помідор. Якийсь рожевий, але доволі цікавий. Хоча він також не є врожайним. Просто бачите, охтирський він така сливочка, а тут повністю кругляш. Добре, рухаємось далі. На задньому плані це мій улюбленець. Це є подарунок осені. Ну, він ще не починає наливатись. Я не знаю. Цей помідор я саджу кожного року, тому що він мене ніколи не підводить. Отут у кутку мав рости геродес. Правда, вирос, я не знаю, що це, це якийсь пересорт. Ну, а отут одна рослинка така нещасна, нещасна, така хиленька-хиленька, і вона дає серцевидний плід. Що, можливо, оце і є геродес, але не вражає поки ніщо. Добре, друзі, переходимо на середню грядку. У мене їх є три. Отже, отам ми бачимо рожевий фламінго. Подивіться, які це величезні плоди. Ну просто, це такі бомби. А отут мій любимець, це є шарпей рожевий. Бачите, які класні? А це є одна китичка, друзі. Тут є 12 плодів. Є такі, що я обстригла, що вони не зав'язали. І є ще зовсім маленькі, отакі, дивіться. Тобто їх всіх буде 14. Ну, правда, я вже верхівки пообстригала, тому що там було дуже багато погорівших плодів.
Отут дуже чудовий сорт. Я його ще не куштувала. Він називається довгастий салатний. Це дуже така міцненька сливка. Дивіться, яка вона зелена-зелена. На рослині дуже багато листя. Я її не обрізала до вершечка, тому що, подивіться, навіть на верхівці вона зав'язує сливи і ще цвіте. І навіть оця спека, яка була в цьому році, то для цього сорту помідор взагалі ні про що. Вона собі в'яже на всьому проміжку. Так само у мене є там ще один кущик. Ось дивіться, бачите, всюди між листочками є помідорки, видніються. І навіть на самій вершечці вони є. Наступний сорт дуже красивий. І всі вже знаєте, що це за сорт. І це сорт жовта сливка від Борисівни. Далі йде рижий апельсин, ви вже всі його бачили, красунчика. Отут у мене йде жовтий вогонь. Я його на другий рік хочу посадити ще раз разом з полум'яною трояндою. Вони дуже схожі будуть отакої форми, ой, але різні будуть по кольору. Подивіться, які це посмуги, які це кольори. Це просто щось. Друзі, отут у мене росте серце столиці Аліфірова, але він ще тут має нав'язані плоди, але вони ще всі зелені. Далі сорт, який ви знали, сорт і не сорт, це є серце столиці. Але це серце столиці має бути червоне, а це у нас таке червоно-коричневе. Що за помідорка, я не знаю, хто знає, пишіть. Далі у нас іде чорне серце з носиком від Борисівни. Гарна помідора. Дивіться, скільки на ній ще є зав'язано плодів. І отам всюди, і на верхівці. Так що помідорки ще будуть. Отут моя шмурфета. Подивіться, яка це красива помідорка. Бачите, які в неї розводи. Камера передає її як в розовинку, насправді вона йде в червоному кольорі. Чомусь, о, вона де. Не можу зловити так, але подивіться, скільки тут плодів. Подивіться, які вони смішні, коли зелені. Вони як рябенькі поросятка. Ну, а за ним іде слива гурман. Дивіться, скільки в неї антоціану, який в неї глибокий колір. Це просто, бачите? Ну, вона коли зелена, теж полосатенька, але трошки ще інша. Так, друзі, отут у мене росте абрикосове серце зебри. А тут ще одна моя улюблениця – це ламбада. Вона подібна чимось до шарпею рожевого, але вона в червоному кольорі. Правда, моя камера передає її також як рожеву. Не знаю, в чому справа. Не можу зрозуміти, але насправді вона червона.
Отут рита чорна. До речі, рита чорна у відкритому ґрунті потужніший має кущ, багатший врожай і плоди значно більші. А це є синя груша. На ній ще дуже багато плодів, дуже багато зелених зав'язей. І, до речі, у відкритому ґрунті цей сорт також має потужніші рослини. І вони такі крупніші плоди. Ну, не знаю, але смак все ж таки мені чогось бракує в смаці. Якоїсь родзинки. Ну, а тут, друзі, можна нічого не говорити. От тільки подивіться, які це плоди. Це чудо Логойса. Ви вже всі знаєте цю помідорку, якій спека також ні про що, яка в'яже до самого верху. Подивіться, скільки тут нав'язано плодів. Плоди всі такі рівномірні, всі такі рівнесенькі, круглесенькі. Ось ще один кущик. Подивіться, тільки в баночку. Ну і остання грядочка. Отут всім вам відомо, у мене росте гігантське серце альпініст. Подивіться, які це серця, я просто, ну от подивіться. Ну це просто чудо, а не сорт. Дивіться, скільки їх там нав'язано. Бачите? Ось так. А тут у мене йдуть гномики, які я їх пообрізала дуже-дуже. Оце рожева лівія. Ось там. Це такі плоскоокруглі помідорки. Мають ребристість біля плодоніжки, отакі вони гарні. Оце мілкін червоний болгарський, але він ще весь зелений. Але чудові помідори, які вони смачнючі. А зараз, друзі, я вам покажу ще одного красунчика, полосатика. Подивіться. Це також гномик. І це є солодка жар-птиця. Подивіться, який він гарний. Бачите? Ну, як на мене, то дуже гарний сорт. Отут ще один сорт, такий оранжевий. Це є королева Морбени. Ну, не зовсім великі в мене виросли плоди. Кущик собі такий спокійний. Але треба буде скуштувати. Можливо, по смаку вона буде неперевершена. А отам, друзі, ви всі знаєте, хто тут росте. Подивіться, яка росте тут красуня. Бачите, які тут величезні плоди і які вони красиві. Це посмішка Сандри.
Зелені ще зовсім не поспіли, великі серця. Це є великий човен Бруно. Подивіться на цілу долоню, це масивні такі серця. У мене мало бути дві рослинки, але друга рослинка виросла якась отака рожева сливочка. Я, звичайно, не знаю, що це за сорт. Попався якийсь пересорт. Одним словом, будемо їсти. Ну і ще у мене є один чудовий гномик, але він також ще дуже-дуже зелений. Це є балат Мелані. Це такі сливоподібні плоди. Отут росте оранжевий слон мінусинський. Росте і в'яже плоди. Ну, отам сама смакота. Я думаю, що ви вже знаєте, що це є. Це є сербське биче серце. Ну, а отут у мене красота. І ви також знаєте, що це. Це кизилтау. Подивіться, які ж вони красиві. Ну, я не можу вам просто передати, які це красиві сердечка. До речі, <laughs> телефон мій передає, що це дуже-дуже рожеве сердечко. В оригіналі воно є, я би сказала, червоне. Хоча насінням зі мною поділилися і казали, що виріс у них томатик по формі як кизилтау, але рожевий. Ну, я не можу зрозуміти, чого мій телефон передає рожевий колір, якщо це червоний є. Можливо, ці сорти ще є нестійкі і десь вони розщеплюються, але на даний час воно більше до червоного. Ну, подивимося, які вони будуть далі. Друзі, отут ще одні у мене такі гарні жовто-гарячі кругляші. І це є аміш золота скипка. А подивіться, що робиться навпроти. А навпроти це просто, це є володар Мінусинський. Це просто такі серця величезні, я не знаю, скільки це сердечко важить. Треба буде його зняти, коли буду знімати насіння і поважити. Дивіться, яка тут китичка. Оці ще не стиглі, вони мають таку пляму біля плодоніжки, але коли повністю поспівають, бачите, плями немає, пляма зникає. А от там далі в куточку росте ще одне дуже гарне сердечко. Це є улюблене свято. Дивіться, які вони красиві. Я просто закохалася у ці величезні серця. Їх би їв і не переїв. Ну, а отут у мене дві рослинки мало бути перлинний Агнія Гарті. Це помідорка для тривалого зберігання. Ну, не знаю. Мені чомусь по пам'яті здається, так як я виписувала, що вона має бути іншою, не такою. Тут виросла якась така велика салатна. Треба буде відкрити і звірити опис сорту. Ну, але подивимося. Якщо пересорт, то пересорт хороший, салат буде смачнючий.
Ось такі справи у мене в тепличці, друзі. Чекаю, коли ця вся краса наллється, поспіє. Буду збирати насіннячко. Ну і, звичайно, іду зараз робити роботу на грядці. Правда, в нас передають дощ. Чи вдасться мені зробити сьогодні все, що я запланувала, я не знаю. Але моя тепличка на сьогоднішній день виглядає ось так. Ну, а посмішка Сандри, друзі. Я не знаю, як вам, але мені це дуже ефектна помідорка. Ну, а взагалі, всі помідори хороші, всі помідори гарні, тому вирощуйте, сорти дуже цікаві. Мені здається, що таких томатиків на базарі не купимо. Всіх благ, всього доброго, переможного миру обов'язково. Всім па-па-па-па!